Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми будемо в'язати рельєфний візерунок спицями хвилі. Це лицева сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. Ми набираємо непарну кількість петель, тобто рапорт візерунка складається із двох петель, плюс одна петля для симетрії і дві кромкові петлі. В'яжемо перший ряд. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо до кінця ряда, в'яжемо лицевими петлями. Перший ряд ми в'яжемо лицевими петлями. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали перший ряд візерунка. В'яжемо другий ряд. Другий ряд до кінця ряду ми в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. До кінця ряду другий ряд ми в'яжемо виворотніми петлями.
Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали другий ряд. В'яжемо третій ряд. Третій ряд до кінця ряду ми в'яжемо лицевими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо і до кінця ряду ми в'яжемо лицевими петлями. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо четвертий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка після роботи, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка після роботи, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка після роботи, одна лицьова. І повторюємо так до кінця ряда. Одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка після роботи, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, одна лицьова і повторюємо так до кінця ряда.
Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, ниточка після роботи, одна лицьова. І так повторюємо до кінця ряда. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, ниточка після роботи, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, ниточка після роботи, одна лицьова і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотною петлею. Ми пров'язали 4 ряда візерунка. В'яжемо п'ятий ряд. П'ятий ряд до кінця ряда ми в'яжемо лицьовими петлями. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотною петлею. Ми пров'язали 5 рядів візерунка. В'яжемо шостий ряд. Шостий ряд до кінця ряду ми в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. І до кінця ряду шостий ряд ми в'яжемо виворотніми петлями.
Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотніми петлями. Ми пров'язали 6 рядів візерунка. В'яжемо сьомий ряд. Ось у нас так виходить. Сьомий ряд ми в'яжемо лицевими петлями до кінця ряда. Це дуже-дуже красивий візерунок. Сьомий ряд ми до кінця ряда в'яжемо лицевими петлями. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо восьмий ряд. Восьмий ряд до кінця ряда ми в'яжемо лицевими петлями. Всі петлі до кінця ряда, восьмий ряд, ми в'яжемо лицевими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо лицевими петлями.
І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 8 рядів. В'яжемо 9 ряд. 9 ряд до кінця ряду ми в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. І до кінця ряду 9 ряд ми в'яжемо виворотніми петлями. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 9 рядів візерунка. В'яжемо 10 ряд. 10 ряд до кінця ряду ми в'яжемо лицьовими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо і до кінця ряду в'яжемо лицьовими петлями. 10 ряд.
І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. 11 ряд, до кінця ряда ми в'яжемо виворотніми петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, і до кінця ряда ми в'яжемо виворотніми петлями. Ось такий візерунок у нас виходить. В'яжеться він дуже легко і дуже-дуже красивий виходить. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми з вами пров'язали 11 рядів візерунка. 12 ряд. 12 ряд ми в'яжемо лицьовими петлями до кінця ряда. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, і до кінця ряда ми в'яжемо лицьовими петлями.
Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали 12 рядів. Тобто рапорт візерунка складається з 12 рядів, повторюємо візерунок з першого ряду по 12 ряд. На даному образці я пров'язала 1, 2, 3 рапорта візерунка, 1, 2, 3. Ось такий візерунок у нас виходить. Це лицьова сторона візерунка. Дуже-дуже красивий. Це виворотня сторона візерунка. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. На все добре, до побачення!